Це будівництво. Ви коли-небудь замислювалися, як будують будинки? Сьогодні ми з вами відправимось у подорож на справжній будівельний майданчик. Я розповім, як з нуля створюють величезні будинки, які матеріали потрібно, хто працює на будівництві і які машини допомагають у цій справі. Щоб збудувати будинок, спочатку треба знайти ідеальне місце. Але не кожен шматочок землі підходить. Спеціальні люди, геодезисти, перевіряють, чи міцний ґрунт, чи немає підземних річок, чи можна тут будувати. Коли місце обране, архітектори створюють креслення. Вони вирішують, скільки поверхів буде у будинку, де будуть вікна, двері, ліфти. Це справжнє мистецтво. Але креслення – це лише початок. Далі вступають у гру інженери. Вони перевіряють, що будинок не завалився від сильного вітру чи землетрусу. Все готово. Тоді будівництво починається. Без міцного фундаменту будинок довго не простоїть. Як же його будують? Це екскаватор. Ця машина може викопати величезну яму за лічені хвилини. А ось бульдозер. Він допомагає зробити поверхню ідеально рівною перед заливкою бетону. Щоб фундамент був міцним, в нього кладуть металеву арматуру. А потім приходить ще одна супермашина – бетонозмішувач. Її величезний барабан постійно обертається, щоб бетон не застиг раніше часу. Після заливки бетон твердне. І все, фундамент готовий. Наступний етап – стіни. Тут усе залежить від матеріалу. Якщо це цегляний будинок, робітники вручну кладуть тисячі цеглин. Якщо багатоповерхівка, будівельний кран підіймає бетонні блоки вгору. Коли стіни готові, будівельники встановлюють вікна зі спеціального скла, які витримують вітер і навіть удари. А ось і дах. Щоб він не пропускав дощ, його накривають черепицею або металевими листами. Ще бувають дерев'яні будинки. Вони дуже теплі та затишні. Дерево використовують для каркасних будинків, які будуються дуже швидко. Ззовні будинок майже готовий. А що всередині? Тут починається магія. Електрики тягнуть проводи, щоб у нас було світло. Вони підключають розетки, лампи, вимикачі.
Сантехніки встановлюють труби, крани, ванни та туалети. Без них не буде ні води, ні каналізації. Маляри та штукатури шпаклюють стіни гіпсом, щоб вони були рівними, фарбують їх у гарні кольори. А дизайнери придумують, які шпалери, меблі та лампи зроблять будинок стильним та затишним. Тепер в будинок можна заселятися. Сьогодні ми з вами побачили, як створюється будинок від ідеї до останньої поставленої шафи. А вам сподобалось?